У казковому лісі на великій галявині відкрилась спеціалізована лісова музична школа з ведмежою мовою викладання. Директором школи був Бурмило Михайлович Ведмідь, учителями Пантера Ягуарівна – математика, Лизавета Петриківна – лісознавство, Мамонт Африканович – лісова історія, Жирафа Жирафіївна – лісова географія, Мак Макакович – фізкультура, Бегемот Гіпопотамович – співи і сольфеджіо.
Чи знаєте ви Павла Денисовича? О, ви не знаєте Павла Денисовича? Чудова надзвичайна людина, Павло Денисович. Добрий, вихований, розумний, а який кмітливий. Це ж він вигадав штукенцію для розстібування гудзиків. Після випробування її Степан Іванович Карфолька три дні не міг сісти.
В палаці чарівних казок. Неподалік од вежі сміху височів палац. Зубчасті стіни його були прикрашені безліччю різноманітних химерних фігур. На даху на самому вершку сиділа прекрасна царівна, а біля її ніг звивався і сповзав, і сповзав униз по стіні Змій Горинич.
Цього літа один дачник мало не вмер з переляку. Лежав на вигоні, голий голісінький, загоряв. Голова під парасолькою, все інше на сонці. І раптом Петька, дачник, як рвоне, бугай за ним, дачник товстий, з черевцем. Бачить, не втече. А тут телеграфний стовп на дорозі. Як той дачник на стовп видряпався, досі невідомо. Але факт, півдня загоряв на ізоляторах, тримаючись за дроти. Аж поки не під'їхав комбайнер Микола на комбайні і не зняв його. Дачник штани надів і одразу на станцію, додому їхать. Ні, хай з бугаєм Петькою вороги наші б'ються.